Російський пропагандист з американським паспортом улестив окупаційну владу Криму. У понеділок Скотт Ріттер незаконно потрапив на окупований півострів з промогастролями власної книжки про роззброєння у часи перебудови. Колись він був розвідником у корпусі морської піхоти США та інспектором ООН з озброєнь в Іраку, але прославився як апологет Путіна і критик політики США. Ріттер заявляє, що хоче лишень попередити громадськість, щоб США не йшли на загострення стосунків із Росією. Мовляв, саме Захід провокує Москву на конфлікт, цілком російський наратив, яких у доробку Ріттера цілий букет.
The bottom line is if Ukraine attacks Crimea, they will have to pay a heavy price.
Якщо Україна атакує Крим, вона за це дуже сильно поплатиться.
And Ukraine has to know this in advance. The best way to show Ukraine is to make sure
Найкращий шлях це зрозуміти, що ціна, яку вони заплатять за атаку Криму, буде дуже високою.
the price they will pay will be very high.
До Криму Скотт Ріттер прибув з окупованої Ічкерії, де зустрівся з місцевим ватажком. Рамзан Кадиров просив чомусь саме Ріттера про зняття санкцій з його родини, а також влаштував для заокеанського гостя цілий парад своїх бойовиків. Той особливо потішився численним воєнним злочинам, скоєним кадирівцями в Україні.
Я знаю, вы героем Мариуполь. Я знаю, вы героем Луганск, Донецк, Херсон, Запоріжжя. Я знаю. Я знаю тоже, вы мужик.
В окупованому Криму Скотт Ріттер не вперше. Минулоріч він виступав у загарбаних університетах Ак'яра та Акмеджита, звідки закликав Сполучені Штати не допомагати Україні далекобійною зброєю, аби в жодному разі не допустити ударів по військовим об'єктам росіян у Криму. У 2011 році Скотт Ріттер вийшов з американської в'язниці, відсидівши 2,5 роки за звинуваченнями у педофілії. Від початку повномасштабного вторгнення він уже постійний гість шоу російських пропагандистів. Там, а також на ютуб-каналах американських поціновувачів теорій змов він заперечує геноцид українців і навіть винуватить США та Україну у воєнних злочинах. За поширення дезінформації він навіть тимчасово утратив свою твіттер-сторінку. Але щойно соцмережу придбав бізнесмен Ілон Маск, Ріттер повернувся із таким собі тестовим дописом, де переклав відповідальність за різанину у Бучі на Україну. Скотт Ріттер лише один із низки іноземців наряду з Такером Карлсоном, Патріком Ланкастером та іншими, які прямо чи опосередковано працюють на російську пропаганду та виправдовують злочини Москви.
Жителя Акмеджита звинуватили у вимаганні грошей на потреби Збройних сил України. Окупанти схопили 43-річного чоловіка і тепер переконують, що він буцімто погрозами вибивав значні суми з жінки-нотаріуса. Його хату обнишпорили силовики з окупаційної поліції та Центру протидії екстремізму під прикриттям ФСБ. Як водиться в окупантів, на місці виявився повний набір, так би мовити, українського диверсанта: долари, євро, український паспорт і, головне, візитка правого сектора. Бранця, чиє ім'я росіяни приховують, взяли під варту та хочуть судити нібито за здирництво. І тепер погрожують запроторити за ґрати на 7 років. Сильна кровотеча носом відкрилася у кримсько-татарського бранця Рустема Шейхалієва. Його забрали до санчастини російського ізолятора, а апеляційне засідання на його вирок перенесли, розповіла юристка Ліля Гемеджі. Першу кровотечу перед судилищем засуджений окупантами громадянський журналіст не міг зупинити більше 10 хвилин, поки не викликали медика. Але одразу після початку засідання сильна кровотеча повторилася і тривала більше 20 хвилин.
Пол вокруг него был весь в крови, все его руки были в крови. Кровотечение никак не останавливалось ни посредством прикладывания холодного носового, мокрого носового платка на затылок и на переносицу. Своевременное неоказание медицинской помощи может повлечь серьезные последствия для здоровья Шейхалиева.
Кількома днями раніше Рустема Шейхалієва мучили головні болі, але навіть знеболювальні пігулки не допомагали. Бранець скаржився і на біль у грудях, проте російська адміністрація СІЗО номер 3 Новочеркаська відмовилася обстежувати та ставити діагноз, попри те, що Шейхалієв підозрював серцеву недостатність. Російські окупанти системно ігнорують прохання бранців з Криму про медичну допомогу. У лютому минулого року у цьому ж СІЗО помер 61-річний кримсько-татарський активіст Джеміль Гафаров, який регулярно скаржився на здоров'я. Рустема Шейхалієва серед 25 кримців затримали у березні 2019 року під час наймасовішої одночасної облави окупантів. Громадянського журналіста росіяни визнали винним у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади та засудили до 14 років колонії суворого режиму.
Окупаційна влада Криму навіть не імітуватиме виборів міських і районних голів через можливі конфлікти з Сергієм Аксьоновим. Про це російським пропагандистам з РІА Новості зізнався спікер окупаційної Держради Криму Володимир Константінов. З його слів, обраний містянами, хоч і на нелегітимних виборах мер захотів би стати самостійною фігурою, а це спричинило б конфлікт з верхівкою окупаційної влади. Нині окупаційних очільників міст і районів призначають місцеві окупаційні ради. Нагадаю, з точки зору українського та міжнародного права, будь-які вибори у Криму та на інших непідконтрольних територіях вважаються нелегітимними та нікчемними. Долучитися до кримських партизан, щоб разом боротися за звільнення, закликали у русі АТЕШ. Один з лідерів підпілля, який назвався Ельдар, заявив, що для амбітних цілей потрібно більше сміливих і мотивованих людей. На офіційній сторінці руху АТЕШ уточнили, що йдеться про розвідування важливих об'єктів і відслідковування ключових окупантів, а також диверсії та проникнення до російських військових частин. Як приклад наводять успіхи в Євпаторії, історично Кезлев, де партизанам нещодавно вдалося пролізти на військове летовище. Підпільники працюють і поза межами Криму, на інших окупованих територіях і навіть у Росії. Кажуть, головна мета – руйнування окупаційного війська зсередини та остаточне звільнення України. А щоб долучитися до спротиву, пропонують написати координаторам руху. Посилання доступне за QR-кодом на екрані, але закликаємо бути якомога обережнішими.